На митницю поскаржились. Комітет підприємців Львівщини у відкритому листі до президента та прем'єр-міністра заявив, на митних постах Львівщини практично зупинилось розмитнення вантажів. Щоправда, саме керівництво митниці це звинувачення відкидає. Митний пост «Городок» – один із найбільших в області, розташований на приватній території, тому без дозволу знімальну групу не пускають навіть близько. За інформацією ка пе ел, тут уже кілька тижнів розмитнення займає більше часу, ніж зазвичай.
Коли раніше це відбувалося в межах там декілька годин, то зараз це відбувається в межах там день, два, три, тобто могли бути там, ну, скажімо так, суттєві затримки. І це, відповідно, ми не були непоодинокі випадки, коли ми отримали такі повідомлення.
Щоправда, ніхто із підприємців, які поскаржились на митницю, зробити це публічно не захотів. Під час митного оформлення посадовці мають провести кілька операцій. Перевірити наявність усіх документів на вантаж, визначити класифікацію і митну вартість товару, нарахувати і стягнути митні платежі і податки, перевірити і зареєструвати вантажну митну декларацію. Зазвичай така процедура на митному пості триває близько трьох годин, розповів водій-далекобійник пан Ігор.
Ну, до трьох годин. До трьох годин. Три години. Як в зависимості, скільки є на кордоні машин.
Самі ж митники запевняють, процесу не гальмують. Бюджетне завдання у жовтні виконали, а вантажі оформлюють менш ніж за дві години.
Середній час митного оформлення у Львівській митниці складає один час п'ятдесят хвилин. Це статистика. Якщо є виключні якісь моменти, так, вони можуть бути під час митного оформлення, виникають якісь проблеми або по митній вартості, або по класифікації товарів. Но це єдиничні випадки, і ми готові спілкуватися з суб'єктами, вирішувати їх проблеми.
У понеділок підприємці, що мали питання до роботи митних постів, зустрілись із керівництвом львівської митниці, яке претензії вислухало та пообіцяло із ними розібратись. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.